п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року біля населеного пункту Семенівка на східній околиці Слов'янська під командуванням генерала Національної гвардії із позивним «Карпати» відбувся бій, що увійшов яскравою сторінкою до новітньої історії Нацгвардії України. В запеклому бойовому зіткненні, в якому чи не вперше від початку проведення антитерористичної операції сепаратисти під проводом сумнозвісного бойовика Гіркіна застосували важке озброєння. Бійці спецпідрозділу «Омега» Калинівського полку оперативного призначення, загонів спеціального призначення Західного, Південного територіальних управлінь, роти спеціального призначення столичної бригади охорони дипломатичних представництв здобули блискавичну перемогу над ворогом, проявивши найвищу бойову виучку і відвагу. Згадаймо хронологію подій. О п'ятій ранку п'ятого травня два розрахунки по десять військовослужбовців Калинівського оперативного полку разом із бійцями спецпідрозділу ес бе у «Альфа» та десантниками Збройних сил на бронетранспортерах висунулися в напрямку Слов'янська, але в районі залізничного мосту біля населеного пункту Семенівка потрапили у засідку. На підмогу побратимам вирушили тактична група у складі гвардійців загону спецпризначення Західного та Південного територіального управлінь, омегівців та спецназівців Київської посольської бригади. Інтенсивний бій, особливістю якого стало обмеження у застосуванні військової авіації, тривав кілька годин. Сепаратисти вели шквальний вогонь по українських військових, зайнявши позиції у житлових будинках. Попри те, що фактично прикривалися як живим щитом мирними жителями, бойовики зазнали великих втрат, більше сорока загиблих і більше двохсот поранених, і відступили до промзони Слов'янська. Нацгвардійці та альфівці зазнали мінімальних, в рази менших втрат, троє загиблих і вісім поранених, що більш ніж красномовно каже про їхню бойову майстерність.
Ополченцы, вырвавшиеся из-под обстрелов, в буквальном смысле валятся на тротуар.
Прорвались с боем. Пошло второе кольцо. Через второе кольцо прошло еще меньше человек. Пришла броня на подмогу. Еле отстрелялись, отошли на самый укрепленный пост, который был по дороге.
По словам бойца, украинская армия использует целый арсенал военной техники, в которую вошли бэ эм дэ, бэ тэ эры, гранатометы, пулеметы. В ход идет все. Из пекла столкновения на гражданских машинах вывозят раненых бойцов самообороны. Их тут же перегружают в кареты скорой помощи, которые везут раненых в Славянск.
Після бою під Семенівкою сепаратисти навіть охрестили гвардійців і бійців Альфи чорними бісами за чорні форменні однострої та неймовірну хоробрість і лють до ворога.
Украина опять нас опережает. Украина нас опережает во всем. Они нас опережают в создании боеспособной армии, которую они уже через какое-то время, еще годик подождем, даже может быть меньше, они действительно будут способны воевать против России. Потому что это большая армия, настоящая. А, и причем уже имеющая боевой опыт. Значительное количество ее солдат будет иметь боевой опыт.
Вже згадуваний Гіркін в інтерв'ю журналістам зазначав, що під Семенівкою його загони зіткнулися з відмінно озброєними та вишколеними українськими силами і дивувався безмежному героїзму українських бійців. А російські та сепаратистські телеканали у репортажах за високу бойову майстерність називали гвардійських спецназівців іноземними найманцями і кращими бійцями правого сектору.
В районе Семеновки, прямо по территории заправки, прокатился страшный бой. Люди, мирные люди не знают, что делать. Фух.
Какие-то подробности еще рассказали вам. Наши съемочные группы, которые там работают, сообщают, что это бойцы правого сектора, они очень хорошо вооружены и они на БТРах. У вас какая-то информация есть? Что говорят люди, которые сейчас находятся в Семеновке и все это наблюдают? Расскажите поподробней.
Я могу, я могу подтвердить, что были, да, были БТРы.
Складність бою під Семенівкою неодноразово підкреслювали міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та тодішній командувач Нацгвардії, а нині міністр оборони, генерал армії України Степан Полторак.
Сегодняшний день противник провоцирует нас и все делает возможное для того, чтобы мы применяли э, мощное, более серьезное оружие, для того, чтобы спровоцировать жертвы среди мирного населения.
Украинские военные не могут стрелять по, по мирному населению. Вот это ограничение, которым активно пользуется враг. Враг за них прячется и стреляет оттуда. Все, вот, вот главный тезис вам. Мы не можем просто взять и вырубить эту посадку вокруг шальным вертолетным или пулеметным огнем, потому что там стоят мирные дома.
Зокрема, українським військовим був відданий наказ мінімально вести вогонь у бік житлових будинків. Тож те, що гвардійці-спецназівці змогли не тільки зберегти десятки життів мирних людей, а й вибили ворога з позицій, можна назвати не просто подвигом, а проявом великої честі, гідності, поваги до чесних громадян країни і правил ведення війни. У день другої річниці бою під Семенівкою хотілося б згадати ім'я героя, який загинув у бою, але разом із товаришами по зброї приніс Нацгвардії та Україні одну з перших і найгучніших перемог на сході країни. Це військовослужбовець Калинівського полку оперативного призначення прапорщик Віктор Долінський, посмертно нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня. Більшість учасників бою під Семенівкою за відвагу були відзначені главою держави, керівництвом Ем Ве Ес, командуванням Національної гвардії. Гвардійці з гордістю носять ці бойові нагороди, а країна пишається героями, які стали на її захист суверенітету та територіальної цілісності її мирного європейського життя.